Ми з караулом саме чергували. На ранок ми очікували, що зміна нас прийде, буде змінювати. Ми собі спокійно підемо додому. Але, на жаль, так не вийшло. В четвертій ранку повідомили про повномасштабну війну. І ми залишилися на зміні на цілий день. Важко сприйнялося, тому що ніхто не розумів, чого очікувати, що може трапитись далі. Були готові в будь-який момент вночі, вдень, зранку, ввечері їхати, рятувати людей, розбирати завали. Ми заступали якраз на чергування, коли були загиблі. Їхали з надією з такою, що хоча б, можливо, без фатальних наслідків буде. Люди під завалами, але ми надіялися, що ми їх ще врятуємо. Ну, на жаль, так не трапилося, були загиблі, були люди, яких і достали живими. Ну, з надією їдеш завжди, що все буде хорошо. Ми не можемо спецтехнікою просто розгорнути цей завал. Ми руками кожен камінчик, кожну кирпичиночку беремо, передаємо один одному, складаємо і таким обережним способом потихеньку розбираємо. Емоцій нема взагалі ніяких. Ти просто виконуєш свій обов'язок. Ти просто виключається голова і ти працюєш. Це наша земля, яку ми повинні захищати, боронити, і в якій ми маємо жити.